Використаних виборчих бюлетенів п'ятсот двадцять чотири. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування – вісімсот дев'яносто два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – шістнадцять. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – дев'ятсот дев'ять.
Загальна кількість виборців, які отримали бюлетені, так?
Бюлетень дев'ятсот дев'ять.
Так. Але по сумі тих, що
дев'ятсот дев'ять. А отримали шістнадцять плюс в середині дев'ятсот вісім.
вісімсот дев'яносто два. І виходить дев'ятсот вісім.
Ні, треба перерахунок робити.
Хто за те, щоб робити перерахунок?
Неправильно, треба, не мають прийти перерахувати.
Ну що?
Але я вас прошу, написіть нам, е, так як юрист казав. Я не ставлю е, питання про перерахунок.
Ну, то ви маєте повне право тут робити перерахунок і без заяви.
Ну, я чекаю на вас. Я чекаю, щоб ви написали це, що юрист казав.
Кажіть.
Та ми напишемо, нема питання, але просто, ну,
Ні, давайте напишіть.
Пиши.
Що, що написати?
комісія має всі підстави робити це і без моєї заяви про перерахунок, повторний підрахунок голосів. Я, звичайно, мені не важко.
Ну, ви обіцяєте нам, що ви напишете.
Мені не важко її написати, цю заяву, звичайно.
Ви обіцяєте нам, що напишете.
Пишіть. То то най пише.
Та напиши
Добре.
Напишу зараз.
Отже, прошу, прошу проголосувати за
протокол, дайте, дайте картку, хай молодому.
То най вже пишуть заяву, то чого не писати зараз?
перерахунок е, е, в, е, в ді- на дільниці сто тридцятій.
А чого не хочуть писати заяву вже?
Зараз.
Прошу е, голосувати. Хто за? Високо, аби я порахувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.